Мене звати Олександр Іванов, я командир ДФТГ «Скіф» Дмитровської громади. Сьогодні у нас навчання по роботі на блокпостах. Проведено затримання диверсійних груп.
Пулеметное гнездо отсюда на работу, пулеметное гнездо зверху тут стоїть. Два пулемета, три автоматчика. Снайперська група, 4 чоловіка, зайняла позицію цитаделі і перекриває позицію Бишівської траси, і перекриває позицію Горбовицької траси Лича. Якщо йшла колона техніки, нас вже предупредили, що їде колона на контроль. Всі вже тут якби по цьому моменту працювали.
Після блокпостів ми поїхали на наш полігон, який ми зробили. Проводиться тут навчання тактичне, двойки, тройки, стрілецька, мінно-вибухових пристроїв.
Стоєчко, і отак рука ви нікуди не попадете. Це якщо короткоствольно. Пістолет у вас під ногою лежить, те саме буде лежати диверсант. Швиденько достав, може розвалити. Перша куля б'є стекло, друга куля стріляє. Як стріляти з автомата? Можна повністю робити клин. За рахунок чого? Із машини ви не випадете. За рахунок того, що у вас просто ножка піджата під себе. Зрозуміло чи ні, як буде стріляти диверсант?
Так, зрозуміло.
Перше зараз буде відстріл. На коротку дистанцію при догляді документів не допускаєте, то що поріже. Ось, безпечна відстань вроді би, для людини чувствує себе комфортно. Но люди, які носять ножички, вроді би маленький ножик на кліпсі, але він відкрився, зразу вставився.
Добровольці нашого ДФТГ «Скіф», як були з 24 лютого 2022 року на нульових позиціях більше місяця, так вони готові до цієї пори захищати Україну і Київський напрямок. Слава Україні! Ми переможемо!